Шановні абітурієнти, сьогодні перед вами стоїть найважливіший вибір вашого життя – вибір майбутньої професії. Кафедра автоматизованих систем і моделювання в економіці Хмельницького національного університету представляє сучасну актуальну спеціальність – економічна кібернетика. В основі навиків і вмінь спеціаліста з кібернетики лежить поєднання комплексу економічних дисциплін, математичного моделювання та використання комп'ютерної техніки. Фахівець з ЕК здатен приймати управлінські рішення на базі глибокого аналізу складних динамічних систем в економіці. Наших випускників вирізняє вміння поєднувати сучасні інформаційні технології і економетричний аналіз для якісного і оперативного вирішення реальних практичних задач. Вам пропонується денна, заочна та дистанційна форма навчання. В загальному ліцензованому обсязі набору на денній формі є 30% бюджетних місць. Студенти за спеціальністю ЕК можуть отримувати дипломи бакалавра, спеціаліста, магістра, а також продовжити навчання в аспірантурі. Матеріальна база нашої кафедри налічує три комп'ютерних класи з виходом в інтернет. Наша кафедра створила і розвиває інформаційну систему університету та модульну систему навчання, за що отримала золоту медаль і перші місця на міжнародній виставці «Світ високих технологій Хай-Тек 2007». На протязі навчання студент зберігає всі необхідні файли на кафедральних серверах, а також може отримувати завдання, не виходячи з дому, так само, як і відправляти результати чи спілкуватися з викладачами. Для вас цікаве студентське життя тільки починається. Робіть свій вибір. Ми чекаємо на вас.